Е, спробуємо зробити вечірній рендер.
Мгм.
Е, дивися, е, отут вечірній рендер, і от його, е, він полягає в тому, що ми маємо включити світильники всі і е, вимкнути повністю світло, бо в нас великі вітрини.
Мгм. Мгм.
Перше, що ми робимо, це джерело світла, перевірити, чи воно увімкнене.
Мгм.
Ось тут є в нас е, перше налаштування, ось тут можна сильно нажати джерела світла, світильники.
Мгм.
Ось, увімкнене, лампочка горить. Е, і навіть є якийсь тон такий, нібито світленький, такий е, теплий.
Да. Да.
Це перше. Е, друге, ми маємо вибрати сцену візуалізації, ось отут. Маємо вибрати всередині приміщення, освітлення всередині, ну, можна показати більше. Тут, в принципі, всередині приміщення може бути тільки світильники, є таке.
Мгм.
Денне освітлення сцени усередині приміщення відкриваємо. Швидке, остаточне фізичне і є остаточне середнє. Ну, наприклад, якесь візьмемо швидке, допустимо. Так, і нам треба доробити ось тут, дошаманити. Значить, сонячне світло ми вимикаємо, а включаємо джерела світла і поверхні, бо джерела світла – це твої лампочки, які ми увімкнули перед тим.
Мгм.
І поверхні, що світяться, це є ось цей надпис. Ми його включали текстурою.
Мгм.
Бігунцем ти собі регулюєш приблизно, наскільки ти хочеш це і це вмикати, інтенсивність. Ну, приблизно, наприклад, щоб має бути, ну, тут, бачиш, двісті, ну, наприклад, можна сто спробувати зробити. Сонячне забираємо, бо нам не треба, щоб сонце крізь вікна перетягувалося, тому можна спробувати.
Мгм.
Пишемо цей е, фотоапарат. І, по ідеї, якщо це швидке, дивись, бачиш, вже видно, що лампочки світяться, і навіть видно, що ось тут надпис, він вже е, там світиться, та?
Да. Да. Да.
Але ти ще будеш бавитися з стінами, так, з цим всім, щоб воно трошки було видно.
Да, да, да. А ви зможете мені ще зараз повернути назад ось це, ну, як було, показати?
Е, тобто, як було?
Ну, ось е, ви зараз нажимаєте ось це, ну, от ви зробили нічне як, а як його повернути назад?
Сцену візуалізації? Так.
Щоб я, ну, зможете повернути мені його показати?
Без нічного, не нічне, а й на якесь інакше. Якщо маєш на увазі сцену візуалізації?
Ну, надзвичайно, як, як, як і було до цього. Як і було до цього.
А, та це не проблема. Ти, в принципі, вибираєш сцени, які тобі треба. Там є, наприклад, середнє, фізичне, остаточне. Ось тут, і ти собі включаєш те, що треба, і не виключаєш те, що не треба, наприклад. Середнє, от вони, от дивися, ти навіть тут у списку їх маєш. Дивишся всередині приміщення.
Е, І додатково собі їх підшаманюєш. Тобто тут ми заходимо і вибираєш варіанти, які хочеш. Але воно навіть є отут в списку. Клацаєш і вибираєш всередині приміщення.
Мгм. А яке стояло до цього?
Ось.
Як воно називається, яке ну, до того було?
Та я, чесно кажучи, можу зараз в себе відкрити. Може так, коли я зараз закрию, ти собі зараз після заняття відкриєш і подивишся, яке в тебе було.
Мгм.
Там, скоріше за все, всередині приміщення.
Мгм.
Подивишся, воно отут в тебе зразу буде е, налаштоване. Якщо це твоя якась улюблена сцена, ти можеш її е, назвати, перейменувати, наприклад, там, наприклад, якесь, е, ну, зазвичай ми можемо її пере, е, там, зберегти сцену як, якщо ти щось змінюєш.
Мгм. Мгм.
От там, якщо я, наприклад, бігунцем чи галочки, то я могла її назвати зразу, якщо, допустимо, мені би це сподобалося, оця сцена так якась, хоча, чесно кажучи, мені вона така трохи плоска, то я би зберегла її.
Мгм.
Тобто, дивись, я ставлю галочку, і ArchiCAD вже пропонує зберегти сцену як.
Мгм.
Тобто я включ... маю включені джерела світла, але поверхні ні, і я вже можу як окремо. І ти так собі можеш, наприклад, ти щось змінила, тобі сподобалось, але ти мусиш хоча б якийсь клік зробити, змінювати. І тоді є сенс перейменувати. А так то зараз запустиш, просто подивишся, що було тут написано. Якщо це custom писало, якщо пише custom, тобто ти вже можеш зберегти.
Мгм.
Оте, що в тебе було, не запускаючи цього ArchiCAD.
Мгм. Да.
Якщо в тебе тут писало custom, мені здається, так і писало. Це означає, що в тебе вже були якісь змінені параметри. Ти тоді зберігаєш, ось тут клацаєш, зберегти сцену як, і пишеш е, назву сцени, яка тобі сподобалася. Тут пишеш на там нуль один, наприклад, зберегти, і тепер у тебе воно не custom називається, а нуль один. Ти вибираєш і можеш.
У мене кастом називалась, да, я тільки що відкрила.
Супер! Тоді напиши її перезм... перезберегти і напиши нуль один, або улюблена, або моя, там якась там. І вона в тебе завжди... Ну, нуль один її зразу наперед списку дасть. Він тебе е, збережеться вже у списку сцен, і якщо ти будеш її використовувати, то вона буде, ну, завжди під рукою. От таке.
Все, я зрозуміла, дякую.